Даринко, я підготувала для тебе загадку. Розгадаєш?
О, Господи, сто п'ятдесята загадка. Ну давай, кажи.
Ти послухай спочатку. Пензлик, аркуш і вода. Де ж малюнок? От біда! Що іще забула взяти, щоб пейзаж намалювати?
Ой, як складно! Фарби. Чому акварель любить воду?
Якими фарбами малювати початківцю?
Який матеріал годиться для малювання акрилом?
А чим же чудові олійні фарби?
Капуста, буряк, фрукти. З цих продуктів можна зробити екологічні барвники.
І наостанок розкажемо вам усе про фарби майбутнього. Акварель, гуаш, акрил, а може добути природні фарби?
Які фарби краще обрати, аби намалювати найкращу вашу картину?
Дізнаєтесь у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Програма «Рожеві окуляри».